Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. І сьогоднішній прогноз на завтра, одинадцяте листопада, буде без кота Апельмона, і я зараз поясню чому. Справа в тому, що після е, досить довгого м, періоду теплої погоди до нас йде похолодання. І, звичайно, Апельмону це дуже не сподобалося, тому таким чином він висловлює свій протест. Е, до нас наблизиться Арктика, вірніше, арктична повітряна маса, і вже завтра в більшості областей України температура повітря знизиться з сьогоднішніх десяти-сімнадцяти градусів тепла до плюс п'яти, плюс дев'яти градусів. Але, звичайно, що залишаться осередки тепла, і вони будуть у західних областях та у південній частині. Ось там ще й можна буде поспостерігати оці плюс десять, плюс сімнадцять градусів. Опади суттєві малоймовірні, хіба що тумани, іноді збільшення хмарності, серпанки, і при більш густих туманах із них, можливо, покапає мряка. У Києві також очікується похолодання. Температура повітря у столиці вночі становитиме нуль плюс чотири градуси, а вдень плюс шість, плюс дев'ять градусів. І також вночі та вранці найбільш ймовірні тумани. Похолодання і у такому союзі із теперішньою магнітною бурею, яка втримається ще й завтра, може погіршити стан здоров'я метеочутливих людей, або яких ще називають метеопати. Але взагалі мені здається, що зараз метеопатами є ну, дев'яносто відсотків населення, адже всі нарікають завжди на зміну погоди. Тому подбайте про профілактику, хто як реагує на такі стрибки атмосферного тиску, на зниження температури повітря, можливо, у когось є навіть якісь алергії на холодне повітря. Тому, будь ласка, дбайте про своє здоров'я. Ми повинні бути здоровими і сильними.